Є питання, яке, е, от ми з тобою його якби не обговорювали раніше, але воно дуже дотичне до цього, не можу не запитати. Е, ще одна категорія постів, от таких от, да, е, в LinkedIn, такий fight, да, між рекрутерами і кандидатами, або навіть між роботодавцями і кандидатами, е, раніше принаймні був, зараз трошки менше, це е, тестові завдання. Та, тобто був, особливо коли ринок кандидата був, то е, була купа постів на тему, що от я там сьогодні зробив тестове завдання, значить, і мене не взяли, і я більше ніколи не буду робити тестових завдань, і там далі якісь глобальні висновки на цю тему. Та? Е, чи ти спостерігаєш це зараз? Взагалі, як ти ставишся до тестових завдань? Це доцільно, недоцільно, вони мають оплачуватись, не мають? Е, от поділись трошки думками на цю тему.
Е, ну, знову ж таки, як я згадувала, кандидати зараз стали більш лояльними і витривалими, тому залежить від ситуації кандидата. Якщо в кандидата вже немає роботи і він її вже тривалий час шукає, він зробить це тестове і навіть, скажімо, не згадає про це. Е, от, якщо кандидат має роботу і ти його хантиш, то він буде більш, скажімо, прискіпливо ставитись до витрат свого часу, який він витрачає на рекрутинг процес з вами, тому що, ну, він має сейф-зону зараз, зрештою. Тому відверто я не дуже споглядаю зараз от такі пости про тестові завдання, але знаю точно, це колись було, та не дай Бог таке взагалі було <laughs> дати кандидату. От, е, яка моя особиста думка? Насправді я скажу, що залежить від ринку. Та? Тобто, якщо ми вертаємось в два роки назад в активний ринок, я підтримувала ідею того, що все-таки такі, знову ж таки, залежить від величини тестового, бо деколи клієнт, слухай, дає тестове завдання на там п'ять робочих днів. Ну, come on, це ж не окей, та, справді, ти це як людина теж розумієш.
Так.
От, тому якщо це завдання, наприклад, займає там буквально, не знаю, до чотирьох робочих годин, то я вважаю, що it's okay його зробити, все-таки показати якусь свою мотивацію, ем, involvement і так далі. Та? Тобто, але якщо це завдання там займає два, три, чотири там, і більше робочих днів, тобто ми говоримо про шістнадцять годин та, е, твого часу, то я вважаю, що це забагато насправді. Та? Особливо, знову ж таки, звісно, що ще залежить, скільки етапів, в принципі, там а, в процесі до цього клієнта може бути, та? Бо от зараз в нас є кейс е, вакансій, коли тільки на стороні клієнта п'ять етапів, та?
Угу.
Е, і там в тому числі є technical challenge, але він буквально на пів, е, на півгодинки. От, е, ну, але тим не менше, кандидати пишуть фідбеки, що слухай, ми тут почали комунікацію першого серпня, вже п'ятнадцяте, а я тільки на другому етапі. От, але, ну, продовжують процес, допоки не отримають офера, насправді. Та? Тобто Якщо вони отримали офер, вони зразу такі: "Дякую, до побачення, ви нам підійшли, ми вам передзвонимо". От, тобто, ну, насправді не супер охоче. Тобто вони тільки йдуть на ці уступки, якщо в них немає якогось плану Б. А якщо цей план Б в них є, то зазвичай це скіпають насправді.